Псалом 125. Пісня при підході до храму. Коли Господь повернув полонених Сіону, ми були наче втішені. Тоді наші уста були сповнені радості, а наш язик – веселості. Тож будуть говорити між народами: велике вчинив Господь з ними. Господь учинив для нас велике, і ми раділи. Поверни, Господи, наших полонених, як потоки на півдні. Ті, хто сіє в сльозах, з радістю жатимуть. Виходячи, вони йшли та плакали, несучи своє насіння, а повертаючись, вони прийдуть з радістю, несучи свої снопи.
Євангеліє від Івана, розділ 2. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. Після цього Ісус пішов у Капернаум, Він сам, його мати, його брати та його учні. І пробули вони там декілька днів. Та наближалася юдейська Пасха, і Ісус прийшов у Єрусалим. І побачив у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і сидять міняльники грошей. Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, розсипав гроші у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене».
У відповідь на це юдеї запитали його: «Яку ознаку покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова. А коли він був у Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей, побачивши ті чудеса, які він творив, повірили в його ім'я. Сам же Ісус не звірявся їм, бо сам знав усе і не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині.
Книга пророка Єремії, розділ 28. Того ж самого року, на початку правління юдейського царя Седекії, у четвертому році його царювання, в п'ятому місяці Ананія, сина Аззура, пророк з Гівеона, звернувся до мене в Господньому домі в присутності священників і всього народу з такими словами: Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, запевняючи: Я зламаю ярмо вавилонського царя. Через 2 роки я поверну на це місце увесь посуд Господнього дому, який забрав вавилонський цар Навуходоносор з цього місця і переніс його до Вавилона. Так само я поверну на його місце і юдейського царя Єхонію та всіх громадян Юдеї, яких запровадили до Вавилона, говорить Господь, тому що я розіб'ю ярмо вавилонського царя. Пророк Єремія дав відповідь пророкові Ананії там же в присутності священиків і перед всім народом, який стояв у Господньому домі. Пророк Єремія сказав: Нехай би і справді так зробив Господь. Нехай Господь виконає твоє провіщення і поверне з Вавилона на це місце посуд Господнього дому, як і всіх полонених. Але вислухай слова, які я скажу тобі, і нехай почує весь народ. Пророки, які були з давніх давен, задовго до тебе й до мене, провіщали відносно багатьох країн та потужних царств про війну, голод і моровицю. Проте пророків, котрі провіщали мир, лише тоді визнавали правдивими послами Господа, коли слово пророка збувалось. Тоді пророк Ананія рвучко стягнув ярмо зі шиї пророка Єремії і розбив його. Перед усім народом Ананія вигукнув такі слова: Так говорить Господь, протягом 2 років саме так я зламаю ярмо Навуходоносора, вавилонського царя, знявши його зі шиї всіх народів. Пророк Єремія повернувся і пішов своєю дорогою.
Після того, як пророк Ананія розбив ярмо, стягнувши його зі шиї пророка Єремії, було до Єремії Господнє слово такого змісту: «Йди і скажи Ананії такі слова: Так говорить Господь, ти зламав дерев'яне ярмо, але я замість нього зроблю залізне ярмо. Тому що так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: я надіваю на шиї всіх цих народів залізне ярмо, аби вони служили Навуходоносору, царю Вавилону. Навіть польових звірів я віддав йому». Далі пророк Єремія сказав пророкові Ананії: «Слухай, Ананіє, Господь тебе не посилав в той час, як ти викликаєш у цього народу надію на те, чого не станеться. Тому так говорить Господь: я змету тебе з поверхні землі, й цього ж року ти помреш, бо ти свідчив усупереч Господу». У тому ж році сьомого місяця пророк Ананія помер. Книга пророка Єремії, розділ 29. Ось зміст листа, який пророк Єремія послав з Єрусалима до тих старійшин, які ще залишились серед перебуваючих у полоні, а також до священиків, до пророків і до всіх людей, яких Навуходоносор переселив з Єрусалима у Вавилон. А відбулось це після того, як були відведені з Єрусалима цар Єхонія й цариця мати, а з ними євнухи, урядовці Юдеї та Єрусалима, ремісники й ковалі-слюсарі. Лист було передано через Елеаса, сина Шафана, і Гемарію, сина Хілкія, якого юдейський цар Седекія послав до вавилонського царя Навуходоносора у Вавилон. Ось його зміст. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, до всіх поневолених, котрих я переселив з Єрусалима до Вавилону. Будуйте доми й проживайте в них, насаджуйте сади й споживайте їхні плоди. Одружуйтесь і народжуйте синів та дочок, одружуйте ваших синів й віддавайте заміж ваших дочок, і нехай родяться у них діти. Намножуйтесь і не зменшуйтеся. Дбайте про спокій міста, в яке я вас виселив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре. Адже так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: нехай не зваблюють вас пророки і ворожбити, які серед вас, і не звертайте уваги на ваші сни, які вам сняться, тому що вони, ворожбити, вам провіщають неправду від мого імені. Я їх не посилав, говорить Господь. Передречення Господнє таке: коли сповниться 70 років, відведених Вавилонові, я вас відвідаю і здійсню мою добру обітницю щодо вас, аби повернути вас на це рідне для вас місце. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією.
І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь, поверну вас з полону та позбираю вас посеред усіх народів, звідусіль, куди я вас вигнав, говорить Господь, і поверну вас у ті місцевості, звідки я вас виселив. Якщо ви скажете: Господь призначив для нас пророків і у Вавилоні, то ось що говорить Господь про царя, який зараз сидить на Давидовому престолі, а також щодо всього народу, який живе у цьому місті, про ваших братів, які не потрапили з вами у полон. Так говорить Господь Саваот: ось я посилаю на них меч, голод і моровицю. Я учиню з ними, як з непридатними смоквами, які настільки погані, що їх неможливо їсти. Я доганятиму їх мечем, голодом і моровицею, і учиню їх огидними для всіх країн землі, прокляттям, страхіттям, посміховиськом та наругою поміж усіма народами, куди я їх повиганяю, оскільки вони не послухались моїх слів, говорить Господь, з якими я звертався до них зранку й до вечора через моїх слуг пророків. Вони їх не послухались, наголошує Господь. Ви ж усі вигнанці, котрих я вислав з Єрусалима до Вавилону, вислухайте слово Господа. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, про Ахава, сина Колая, і про Седекію, сина Маасеї, котрі провіщають вам неправду від мого імені. Я віддаю їх у руки вавилонського царя Навуходоносора. Він їх повбиває на ваших очах. І стануть вони серед юдейських вигнанців, що у Вавилоні, прокляттям, бо говоритимуть: нехай учинить з тобою Господь так, як із Седекією та з Ахавом, яких цар Вавилону засмажив на вогні. Адже вони творили в Ізраїлі огидні речі, чинили перелюб з жінками своїх ближніх і провіщали від мого імені неправду, чого я їм не доручав. Я про все це знаю, бо був свідком, говорить Господь. А до Шемаї Нехеламійця скажи наступні слова. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, дослівно. Позаяк ти від свого імені посилав листи до всього народу, що залишився в Єрусалимі, і до священика Софонії, сина Маасеї, та до інших священиків, в якому писав: Господь призначив тебе священиком замість священника Єгояди, аби ти був наглядачем у Господньому домі за кожним божевільним чоловіком, котрий видає себе за пророка. Віддавай такого до в'язниці, заковуючи ноги в колоди.
А тепер, чому ти не висловиш догани Єремії з Анатота, який вам і далі пророкує? Адже він прислав листа і до нас, у Вавилон, переконуючи: неволя затягнеться надовго, тому будуйте доми й проживайте в них, насаджуйте сади й споживайте їхні плоди. Священик Софонія прочитав цей лист в присутності пророка Єремії, після чого було Господнє слово до Єремії такого змісту: «Передай всім вигнанцям такі слова. Так говорить Господь про Шемаю Нехеламійця. Оскільки Шемая вам пророкував, хоч я його не посилав, але воно, фальшиве пророцтво, викликає у вас нездійсненну надію, тому так говорить Господь: я покараю Шемаю Нехеламійця і його нащадків, не залишиться в нього нікого, хто дожив би разом з цим народом до такого часу, щоб побачити добробут, який я учиню для мого народу, говорить Господь, тому що він говорив усупереч Господу.